Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про кролів в загальному. Як я утримую кролів, покажу вам своє господарство. Значить так, у нас є кролики каліфорнійці, у нас є самочка, у нас є самець. Я вже їх навчився определяти, де самка, де самець. Самочка, бачите, вимостила собі вже на сінничку. Вона собі тут і спить, вона собі тут і їсть, вона собі що хоче, тут і робить. Це потрібно зараз буде цей сінничок трошки зменшити в розмірах, бо він дуже, дуже широкий. <clears throat> Вона запригує туди і спокійно, бачите, собі себе там себе так прекрасно почуває. Сама там і кал залишає, і мочу залишає, ну, тобто не потрібно цього робити, потрібно його буде зменшити в розмірах. Трошки треба буде його зрізати, розрізати. Кормлю я, значить, їх зерновою сумішю на основі овес, ячмінь, горох, макух і все. Більше я нічого їм не даю. Я не даю їм комбікорму в гранулах, я чисто таким зерновим комбікормом і кормлю. кормлю. По вазі я не можу сказати, що я бачу якийсь там приплив дуже сильний, тому що тільки десятого числа я їх купив, десятого травня. От, але можу сказати, що бачу, вони трошечки набирають вагу, в них трошки шерсть стає краще. Люди говорили, що потрібно вітаміни їм давати від шерсті. Я вам так скажу чесно. Цю породу каліфорнійців я не тримаю ради породи, я тримаю ради м'яса. Тобто вона мені більше, я її купував для м'яса, я її буду розводити для м'яса, а не для породи. Тобто мені не важливо, яка в них там шерсть, мені головне, щоб вони не боліли і щоб вони гарно набирали вагу. От і все. <clears throat> От. Ну, звичайно, звичайно, гілочки я їм даю. Е, зараз покажу. Гілочки хвої я їм даю з вітамінів. Їдять вони в мене тільки зернову суміш, сіно і водичка з молочною кислотою. Більше, більше все, більше нічого не даю. Бачите, носик такий має вже чорний більш відтінок, вушка бачу трошки е, з чорним вже відтінком, тобто вже така порода, е, яка має бути каліфорнійців. Тому що я їх купляв, я не знав взагалі, як вибирається порода каліфорнійців, на що там звертати увагу потрібно. Але вже, в принципі, знаю, які вони мають бути з маленького віку і до е, віку, коли вони вже виростуть. Отак. А в самих клітках я прибираю щоденно в них. Це я зранку прибирав, вже потрібно знову прибирати, вимітати, замінити сіно, бо воно вже трошки нікудишнє, можна так сказати. Да? Манюнько. Ще не знаю, як цю самку назвати. Думав якесь ім'я придумати, але самка та й самка. Каліфорнійці та й каліфорнійці. Самка живе окремо, самець також через клітку живе окремо. Місця вдоль вистачає сімдесят п'ять довжина, <clears throat> значить п'ятдесят глибина і п'ятдесят висота. Отак.
Е, вчора насипав їм зернову суміш, бо до цього вони їли мішанку. Тобто це сама зернова суміш, тільки дрібна перебита, ну не, не, не активно вони їли. Це насипав, то це пов-, повний лоток сьогодні зранку був. Це вже все, що залишилось. Да, малий? Так само сінничок в нього є. Е, водичка. Дуже ручні, дуже грайливі, до рук ідуть. Хочуть гратися. Хочуть гратися, чесно, як малі діти. Ну, як малі діти, чесне слово. Отак. Зачиняємо кліточку обов'язково. Так, подивимося, що там у нас далі є. Значить, самець у нас чорновогняний. Класна дійсно порода. Класно, йди до мене, я тебе візьму на руки. Іди сюди. Так, ти на руки не хочеш йти, добре, я тебе не буду лишній раз травмувати. Також класний пацан. Росте гарно, їсть гарно. Чекає своєї черги, щоб працювати над самкою. Да? Будемо говорити так, як є, да, малий? От, живе сам, нікого йому не підселяв. І так, я думаю, буде жити сам до самої старості. Самочка. Самочка Ельза, так я її назвав спочатку, як вона в мене з'явилася. Самочка Ельза, водичка постійно в неї в наявності, да? Мала. Добре ти, самочка Ельза. Значить, кроленята. Кроленята вже, кроленятам двадцять третій день, вони вже самостійно їдять разом з самкою з, з одного лоточка. Так само зернова суміш не подрібнена, нічого, просто, просто чисто така, як самка їсть, таку й вони їдять. Сінник вже повністю пустий, хоча зранку наполовину був сіном ще. Треба будемо підсипати, зараз в клітки ще будемо прибирати, да, Манюньки? Де я тебе покажу. Бачите, який гарний. Гарний, маленький. Рветься десь. Такі дуже, дуже, дуже активні, дуже класні кролики. Так. Зараз подивимося, що у нас там в маточнику ще робиться. Що там в тому маточнику перебирають. А, вони самку смокчать, смокчать самку, а вона не дається. Хе. Бачите, природа, да? Це я їм вчора прибирав в маточнику. Це я поприбирав в маточнику, повикидав звідти всю підстілку вже. Я думав вже маточник закривати або повністю його прибирати, але думаю, що їм залишу. Але бачу, що моя помилка була, що я їм залишив. Так само понакакували вони тут, понапісювали. Да? Ти куди дивишся, мала? Куди ти дивишся за ними? Вони тебе смокчать, хочуть ще їсти, да? То корми їх. Я не знаю, правда чи неправда, що кажуть, що е, самка кормить кроленят до сорока п'яти днів. <laughs> Я не знаю, чи вона її кормить, вони щось так до неї смокчаться, вона тікає від них.
От, вони вже, вони вже самі непогано їдять. Пригають як зайці, ці самі, самі настоящі зайці. Е, зважував їх вчора, значить, вага кожного в середньому двісті п'ятдесят триста грам, вагу вони набирають добре. Е, ну, в них немає такого приросту по вазі, як в тих самих каліфорнійців чи в тих самих термонців білих, <clears throat> кілограм в місяць. От, в залежності від того, як кормити. Вони в своїх шість-сім місяців будуть важити максимум чотири кілограми, і на цьому все, їхній ріст зупиняється. А це їхня вага. В них чисто, чисто шкуркове таке направлення, чим, чим, чим м'ясне направлення. Хочу хоч одного зловити, показати. Якогось коробка цього зловлю. Опа, іди сюди, сідай. Треба будемо важитись з тобою. Покажемо, скільки ти важишся. Сиди, сиди спокійно, таку сиди. Ну, посидь спокійно. Ну, бачите, в середньому триста двадцять грам він важить. Я рахую, що це нормально він важить. В своїх, <clears throat> в своїх, в своїх двадцять три дня життя це нормальна вага. Тобто десь місяця, місяця півтора їхня там вага буде складати п'ятсот грам, я думаю, і можна буде вакцинувати. Все, друзі, всім, кому було відео корисне, підписуйтесь на мій канал, всім дякую за увагу.